The basslines climb. Feel the rhythm shake through time.
Люблю цю вулицю, тому що мені агенція надавала в одному з цих будинків ліжечко для того, аби я на п'ять хвилин після роботи міг прилягти.
In the pulse where we combine. Clear falling in love.
А цю вулицю почав любити зовсім недавно. Агенція мене переселила на моє нове ліжечко. Чудова вуличка, все під рукою. Бідрянка через дорогу, роботу завжди через вікно бачу. Добре, добре, бачу з роботи вікно в кімнату. То бачу тільки в літній період. Тому що зимою вночі йдеш, вночі приходиш, а в неділю, якщо побачиш сонце, то радості повні штани. Буває так, що агенції переселяють із хостела на хостел, і причини бувають різні. Та основна причина та, що власник попросту не продовжує умову винайму. Тому що власник не хоче просто знищити своє житло, він хоче на ньому заробити. У власника задумка така, що він хоче мінімум вкладень, а більше прибутку. І я особисто його розумію. Як виглядає хостел, де живуть українці? І саме про це сьогоднішнє відео.
Where the body sways. Turn it up, the world can wait. Dance floor's calling, this is fate.
Уяви собі, у твою квартиру, свіжо відремонтовану квартиру, в яку ти вклав гроші та душу, заселяють десять українців. І переважно не завжди тверезих українців. І які не завжди пам'ятають, де їхнє ліжко, де їхні продукти, а де сусіда продукти. Не завжди пам'ятають пряме призначення душової кабіни. І що, якщо не кожен день, то хоча б через день треба митися.
Turn it up, the world can wait. Dance floor's calling, this is fate.
Так, так, саме так виглядає життя на хостелі. Якось мені сусід по кімнаті каже: вибач, я думав, що то мій кошельок, і випадково взяв твій, вибач мені, повернувшись з Бідрянки з цілою спайкою акційного пива і з будуна. Не можна сказати, що настільки все погано. Є й свої плюси. Наприклад, в тебе продукти на хостелі ніколи не пропадуть. Просто сусіди не дадуть їм пропасти, вони їх просто утилізують. Якось там був випадок, каже мені: вибач, я думав, що моя каструля, і я випадково з'їв твій борщ. Але якщо ти думаєш, що на хостелі скучно жити, то ти не жив на хостелі жодного дня. Повір мені, що з п'ятниці до неділі тобі скучати не прийдеться. Хтось проявляє кулінарні таланти. Цілий день смажить, парить, варить, ну, так сказати, мастер-шеф по-польськи. Навіть мріє про велику сцену, там в ролі, наприклад, діджея чи співака. І повір, якщо тобі в понеділок рано на чотири на роботу, то прийми мої щирі співчуття. У тебе понеділок буде найважчий день.
Більше як на сто відсотків я впевнений, що будете писати коментарі на кшталт таких, як «О, та то все легко вирішується, один дзвінок координаторів, в хостелі спокій та тиша», чи, наприклад, там «О, ми таких успокоювали за допомогою поліції». Та у мене є для вас одна така порада, що все, що на хостелі відбувається, хай краще лишається на хостелі, тому що люди помиряться, люди будуть спілкуватися, но ставлення до вас не зміниться ніколи. Координатор, він теж людина, він хоче у вихідні відпочити від вас, баламутів. А хтось із вас навіть напише, що краще знімати собі своє житло, бо тому що своє житло – це спокій, тиша, чистота і порядок. Але тут теж є своє але. Чи погодишся ти віддавати половину зарплати за чуже житло? За не свої стіни, не свою кришу платити щомісяця. Якось нелогічно, правда? Так тяжко працювати на заводах, на фабриках, щоб половину зарплати просто віддавати якомусь чужому дяді. А ще забув, вибачаюся, ще світло, вода, газ, чинш, це виходить, що ви зарплати будете віддавати шістдесят-сімдесят відсотків. Я думаю, що небагато хто з вас погодиться на таке, щоб віддавати стільки грошей. З таким щастям вже краще взяти іпотечний кредит та платити вже за своє, та й вийде дешевше. Житло в Польщі – це взагалі окрема тема, так що слідкуй за Живий Емігрант, щоб не пропустити це відео.
Stop collapsing out of sight. Every beat a brand new flight. Can't hide through endless night. Turn it up, the world can wait. Dance floors calling, this is fate.
А хостели – це таке зачароване місце, де за один день ти можеш і повеселитися, і поскандалити, а ближче до вечора разом сидіти за одним столом. Тільки на хостелі ти можеш одночасно завести і друзів, і ворогів. Одні звільняються, одні поселяються. Якщо ти вже по кроках можеш розпізнати, хто скільки разів вставав до кібля, то ти вже старожил хостелу. На хостелі тільки встигай привикати до людей, до їхнього храпу в унісон з сусідньою кімнатою, до запаху нестіраних носків сусіда по кімнаті. Як знову нові люди, притирання до нових жильців. Хтось поїде в отпуск, хтось звільняється, мам дощ, каже, я вже не хочу тут робити, а когось взагалі звільнять. Такий круговорот життя хостела. О, а кухня на хостелі – це таке аномальне місце, де варто тільки комусь одному з'явитися, як за секунду на кухні вже весь хостел. Це місце, де звичайний макарон можна варити не вісім хвилин, як по стандарту, а всіх сорок, а то й сорок п'ять хвилин, тому що в той момент всі хочуть готувати. І навіть Вася з пивом просто поговорити. Та привикнути можна і до шуму, і до балагану, навіть до старої пательні можна привикнути, де навіть олія прилипає.
Всі ми люди і ми всі різні. У кожного свої звички. Та ми настільки здатні притертися один до одного, що деколи навіть не помічаємо, як ми в розмовах між собою згадуємо тих, хто колись з нами жив. Когось згадуємо там з гумором, в когось ставимо навіть в приклад. І як не крути, хостел зближує людей. А хто не згідний з моєю думкою, пишіть в коментарях, там посперечаємось. Та слідкуй за Живий Емігрант, тут завжди цікаво.